Єновина, друзі. Тиловий майор заробив чотириста тисяч доларів та відпочивав в Антарктиді. Дослухайте до кінця. Майор е, бригади Д Ш В е, тиловий, який е, ну, постачав продукти, він постачав неякісні продукти для військових. Я зараз зачитаю, Офіс генпрокурора його затримав, є відео в мене в телеграм-каналі «Єновина», в шапці профіля, йдіть дивіться. У червні двадцять п'ятого року майор отримав десять тисяч доларів С Ш А за підміну товарів. Помідори замінювали на огірки, яблука на апельсини, частину продукції списували та привласнювали, а до військових частин доставляли зіпсовані овочі та фрукти. Підозрюваний систематично ухилявся від служби, обманюючи командування, від неодноразово е, десантувався за кордон, тобто їздив відпочивати, так розумію, відвідавши навіть Антарктиду. Тобто він в Антарктиді відпочивав. Зараз військовий перебуває під вартою, в нього вилучили, ну, загалом я порахував, щоб не говорити, під чотириста тисяч доларів, там в нього і боргові розписки, і майна на вісім мільйонів, і готівкою п'ятдесят тисяч доларів. Ну, тобто він не бідував. І от питання, а хто ж його відпускав цю Антарктиду? Ну, його ж мали відпустити, він же ж не в С З Ч був і не втікав через гори за кордон, да? Питання. Ну, це, знаєте, те, що нам приходить, прекрасно, що наші правоохоронці, Офіс генпрокурора затримує і, ну, що є результати відповідні. Але хто це допускає з керівництва, ну, там, командування, що люди, ну, по-перше, займаються бізнесом на життях військових, тому що це бізнес на життях військових, тому що коли військовий не, не, не поїв нормально, не отримав забезпечення, яке йому має, ну, надавати держава, тому що хтось це вкрав, якийсь майор, та? То це бізнес на життях військових. Але хто дозволяє це робити? Їздити в Антарктиду і по всьому світу там відпочивати, десантуватися в інші країни. Ну і ще одна, знаєте, теза. Якщо майор, знаєте, чотириста тисяч доларів нажив, то ви собі уявляєте, що відбувається вище. Ну там жах. Лайк, репост, підписка. Ідіть дивіться відео в телеграм-каналі «Єновина», в шапці профіля. Підписуйтесь.